Я з дитиною вийшла погуляти на дитячий майданчик 13 числа. Звідки взялась та зграя собак, яка на неї напала, почала гавкати і вкусила. Звісно, ми їх розігнали. Згодом ми зразу звернулися до поліції, написали заяву і звернулися у хірургічне відділення травматології. Направили до міста Дніпра. Дитина приймає вакцинацію, зараз отримує. Ми вже не перші, десь вже п'ятеро дітей вони покусали. Кожен вечір собаки тут бігають, дитина боїться просто виходити на двір. Що вона бачить цю рижу собаку, каже: "Мама, я туди не піду". Служби приїжджали, вони намагаються зловити цих собак.
Ми знаходимося за адресою вулиця Дмитра Бочарникова, 1А, у зв'язку з відловом агресивних собак. Сьогодні відловили одну агресивну собаку, яка знаходиться в клітці. Собака буде стерилізована, вакцинована і прилаштована на охрану в приватний будинок.